32-річний чоловік провів у колонії вже більш як 2 роки. Щоб не марнувати часу за ґратами, вирішив зайнятися прибутковою справою. Телефони своїх жертв знаходив у газетах безкоштовних оголошень.
Представлявся представником однієї з серйозних організацій, замовляв в них закупку, тобто товари або послуги, і в подальшому просив перерахувати незначну частину коштів, оскільки в нього виникли певні проблеми з бухгалтерією.
Будівельні матеріали відправляв у готель «Варшава» за Львовом. За іронією долі він належить тещі одного з колишніх керівників львівської міліції. Адміністрації готелю доводилось відмовлятись від десятків замовлень. Однак коментувати цей випадок тут не захотіли. Загалом чоловіку 60 підприємців по всій Україні перерахували більш як 13 тисяч гривень.
Він використовував різні номера телефонів, але поступово, послідовно весь ланцюжок скоєння шахрайства було відслідковано, і ми вже знали, якими номерами він користується. Було багато, більше 10 номерів, які використовувалися ним.
За час відбування покарання у чоловіка вилучили 4 мобільні телефони. У колонії розповідають, їх отримують завдяки родичам у дрібних передачах.
Здійснюється постійний контроль, ну, але кількість посилок є досить велика, тому що засуджених на даний час 703 засуджених в установі. Здійснюється декількома чоловіками ця перевірка посилок, передач. Ну, ухитряються, знаходять різні шляхи.
З початку року у 7 колоніях у Львові виявили у передачах 300 телефонів і ще майже 200 безпосередньо у засуджених. За це покарали 10 працівників виправних закладів.
За неналежне виконання своїх службових обов'язків, що привело до попередження надходження у охоронювані зони заборонених предметів, було внесено 10 документів прокурорського реагування, за якими ряд службових осіб було притягнуто до дисциплінарної відповідальності.
Зараз чоловіка з колонії перевели в слідчий ізолятор. Журналістів до нього не пускають. Справу вже розглядає суд. Йому загрожує новий термін від 3 до 8 років. Ірина Панчишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.